Консультацію можна отримати одразу від трьох фахівців – онколога, гінеколога, онколога-уролога та онкохірурга, зокрема із захворювань молочної залози. Ініціатива покликана зробити онкологічну допомогу доступнішою для жителів Уманщини та сусідніх громад, адже нині в області зростає кількість занедбаних випадків раку. Чимало пацієнтів звертаються запізно через віддаленість спеціалізованих закладів.
І ми маємо намір регулярною роботою в Уманській міській лікарні, найбільш зручне і вигідне місце для населення і для нас, виявляти таких пацієнтів. Те, що можна буде зробити тут разом з уманськими лікарями, ну, безумовно, ми будемо робити. Ми будемо корисні і хворим, і уманським лікарям, а вони нам будуть корисні.
Зі слів Віктора Парамонова, це важливий крок, адже фахівці онкоцентру ділитимуться досвідом і практичними знаннями, що сприятиме розвитку міської лікарні.
Можливо, раз в місяць хтось треба, значить так буде. Ми це все отут, думаю, за місяць-два побачимо картину і вирішимо разом з місцевими лікарями, будемо погоджувати. Підписали угоду про співпрацю. В угоді ні слова, ні про які гроші, ні про що. Ми не претендуємо ні на майно, ні на будівлі, ні на чого. Ми претендуємо попрацювати в Умані.
Директор Уманської міської лікарні Іван Хоптяний каже, співпраця допоможе своєчасно виявити онкопатологію та надавати допомогу пацієнтам на місці. Це безкоштовно, доступно і корисно для молодих лікарів, які зможуть переймати досвід у провідних фахівців області.
Вони можуть тепер пройти консультацію наших фахівців з нашого обласного онкодиспансеру. Наша база лікувального закладу має всі методи обстеження для того, щоб пройти те обстеження, і тому пацієнту не потрібно буде їхати в Черкаський обласний онкодиспансер, в Київський чи в Вінницький.
Графік прийому розміщений у лікарні. Потрапити на консультацію можна за направленням від сімейного лікаря через інші медичні служби або самостійно записавшись у реєстратурі чи телефоном.